А мені, чесно сказати, соромно за таких жінок, як ти. Тому що коли до мене приходила дівчинка, вона плакала, тому що вона планувала дітей і показувала фотки і переписки її чоловіка з тобою, то вибач.
Ну це просто я міс Україна, і це логічно, що навколо мене буде багато чутків.
Мені взагалі шкода, що в нашому світі бувають такі історії, і що вона навіть не соромиться цього.
Одна людина, котра вважає себе там косметологинею, до неї приходить клієнтка. Ти як лікар маєш право виносити надалі цю інформацію.
Я вважаю, що дівчатам не потрібно було отак от нападати всім відразу, якщо у мене, тобто, були б питання чи до Софії, чи там до Оксани, чи до будь-кого з дівчат, я би підійшла б особисто і проговорила ситуацію.
Я себе відчуваю в курятнику або в цирку. Я нікому не буду нічого доказувати, я така, яка є, я щира.
Софія до останнього намагалась триматися на коні, як то кажуть, зі своєю короною міс на голові, але ми розуміли, ну, що трошечки корона вже десь біля підлоги.
Треба було вивести людину, щоб вона показалась така, як вона є. Бо вона дійсно не отака от. Вона не щира.
Я побачила, що Софія вибігає на вулицю.
Тільки що сказала, що це, ну, типу, вирішує твою участь у проєкті.
Так, у вас є телефон, якщо може з вашого телефону зателефонувати.
Так, кому хочеш телефонувати, поясни.
Я не буду, якщо можна його зняти, мені дуже тисно. Мені здається, в мене впав мікрофон.
Софія, так не робиться.
Тримаєш мікрофон спеціально, щоб тебе не було чути. Ну, бо мені дуже незручно, він мені тисне.
Після цього Софія стрімко побігла наверх до нашої кімнати.
Я не хочу брати участь у проєкті. Я не оточую себе в повсякденному житті, ну, настільки негативними людьми.
А як воно впливає на твою історію з холостяком?
Ні, це все. Це все. Я думаю, ми можемо. Я думаю, на цьому можемо закінчити. Я ні на що більше не буду відповідати. Ой.
Ми з Настею вирішили піднятись вдвох. Може, вона захоче з нами поспілкуватися, щось нам розповісти і запитати, чому вона хоче піти з проекту.
Може, ми ще поговоримо?
Це не шутка.
В неї була захисна реакція, а вже ж.
Ну, ти розумієш,
У нас ще буде час з дівчатками поговорити, Соня, будь ласка.
Ні, чесно, це моя історія. Я не хочу нічого пояснювати.
Це типу 100%.
Так, те, що я йду 100%. Я вже зібрала речі. <coughs> Треба вже дзвонити, щоб мене забрали.
Софія пожалкує про це рішення.
Софія відреагувала, як вона сказала, на цей курятник, просто поїхала додому. Можна було замовчати, і нехай далі там дівчата думають, що хочуть.
Чого ти лишаєш? Тобі що є що приховувати? Ти ж така білий ангелочок тут. Чого, що сталося?
Ситуація дуже брудна. Якщо це правда, це дуже брудно. Реакція каже про те, що на камерах вона дійсно хотіла тримати своє обличчя, а потім що? А потім сталася істерика. Ну, це каже про щирість.